Ми продовжуємо тему ініціації проекту, і дуже важливим етапом, його насправді важко переоцінити, є ідентифікація стейкхолдерів. Стейкхолдери – це люди, які в нас зацікавлені, так, взагалі в проєкті. І нам потрібно зрозуміти, хто ці люди. <laughs> Тут можна сказати, ну як це, ну є клієнт, є, от там, не знаю, я проєктний менеджер, там бос мій ще, а хто там може ще бути. Насправді, так виходить, що в корпоративній нашій культурі ми не одразу все знаємо про людей, всіх учасників процесу, у кого там які зони обов'язків і так далі, і так далі. Ми, як менеджери, маємо запевнитися, що ми правильно розуміємо а, роль один одного стосовно цього проекту. Тому що у нас sales-менеджер може вважати, що він має право редагувати таймлайни проекту. У нас клієнт може думати, що, ну, якщо він замовляє таку послугу, то він може вносити зміни коли завгодно. Він може думати, що можна писати менеджеру о другій ночі і так далі. Тобто, взагалі, у нас як у менеджерів має бути таке розуміння. Немає нічого очевидного. Ніколи і не для кого. Саме тому ми от з цієї позиції, що немає нічого очевидного, маємо от так і дивитися на процеси, в тому числі на процес ідентифікації стейкхолдерів. І так, читаю за заумне визначення. Ідентифікація стейкхолдерів – це процес, під час якого команда проєкту виявляє всіх осіб, групи чи організації, які впливають на проєкт або є під його впливом, і документує ключову інформацію про них. Начебто все просто. Яка у нас мета? Ми маємо зрозуміти, хто ці люди, як з ними проконтактувати. Ми маємо зрозуміти, які інтереси у цих людей стосовно проєкту. Не просто здогадатися, а прям запитати. Ось. І ця людина має нам прямо відповісти, які в неї ці інтереси, який рівень впливу і очікування від проєкту глобально. Таким чином ми формуємо основу для подальшої комунікації. Ну, взагалі, знаючи очікування кожної людини, зони впливу її, її інтереси і так далі, ми можемо далі правильно будувати комунікацію з цією людиною. Якщо ми цього не спитали, якщо ми не визначили, якщо ми взагалі не знаємо, що ця людина існує, у нас є багато варіантів, як помилитися, тому що ми ніколи не здогадаємося, якщо не запитаємо. Взагалі, здогадуватися – це одна з найбільших помилок у проектному менеджері, менеджменті. Намагатися здогадуватися про щось, а не збирати об'єктивні дані. Просто наподумати, напорефлексувати. В результаті процесу аналізу стейкхолдерів ми маємо зробити два документи, або як мінімум один. Це stakeholder register і stakeholder map, або матриця. Яка суть цих документів? Stakeholder register – це буквально табличка, типово з такими полями. Я виведу на екран приклад. У нас є ім'я цієї людини, яка її роль, контактні дані, Ну, от, щоб ми могли написати цій людині. Е, рівень впливу. Далі у нас які інтереси в цієї людини до проєкту. Далі ми маємо, ну це опціонально насправді, зазначити відношення до проєкту. Наприклад, ти там людина, яка явно дуже активно підтримує проєкт, допомагає, дуже залучена і так далі. Або ця людина може бути нейтральною, просто спостерігачем, але зацікавленим. Ми зазначаємо одразу потенційні ризики. Наприклад, людина часто в роз'їздах. Людина е, може вносити величезну кількість змін, ну там, не знаю, велика кількість впливу на проект і часто вносить зміни, хоче часто вносити зміни, наприклад, одразу про це говорить. Ми це все можемо одразу помічати як ризик біля цього стейкхолдера. Далі ми описуємо, як ми плануємо взаємодіяти з ним. Наприклад, це запрошуємо на демо, проводимо зустрічі щотижня або проводимо зустрічі лише там раз на місяць. Буває таке. Навпаки, у нас може бути зустріч щодня. Наприклад, людина суперактивно буде там на якийсь час бере суперактивну участь у проєкті, і ми плануємо зустрічатися щодня. І так далі, і так далі. І ми це погоджуємо письмово. Також ми погоджуємо бажані канали комунікації. І тут хочу підкреслити, що ми як менеджер можемо, ну, вимагати, це таке емоційно навантажене слово, але ми можемо активно якби зазначати, що, наприклад, для цього проєкту обраний такий-то канал комунікації, там умовно Slack, і ми дуже хочемо, щоб ви мали Slack у себе на телефоні, якщо зараз його не маєте, там ми допоможемо його встановити, ла-ла-ла, але як менеджер я хочу зазначити, що це дуже спростить нам комунікацію, особливо якщо ми плануємо комунікувати щодня, щоб ми були в одному месенджері, тому що інакше там, ну, є нюанси, що незручно копіювати текст, перекидати його там в якийсь WhatsApp і так далі. Не бійтеся, як менеджер, навіть початківець, попросити людину десь піти на зустріч, ну, стосовно каналів комунікації. І також попередити, що, наприклад, ви будете якусь частину інформації пересилати через імейл, і імейл обов'язково потрібно перевіряти. Зі свого боку можу тут порадити, що якщо ви надсилаєте імейли, в цілому буде дуже правильно також і продублювати повідомлення в погодженому месенджері, тому що люди зазвичай месенджер типово краще перевіряють, ніж імейл. Не всі, але типово. Це буде дуже правильно з боку менеджера підкреслити, що «Хей, Джон, привіт, я там тобі вислав там якийсь звіт, подивись, будь ласка». Ось таку табличку ми формуємо по всім нашим стейкхолдерам. Як ми її формуємо? Ми буквально назначаємо зустріч з кожною з цієї людини. Ми таким чином знайомимося, представляємося, що ми от менеджер, що ми будемо співпрацювати. Це насправді може бути ваше перше і останнє знайомство з цією людиною, але є психологічний момент. Люди набагато краще сприймають навіть письмову подальшу комунікацію з людиною, яку вони хоча б, ну, хоча б один раз бачили хоч в зумі, ніж якщо ви просто залишитеся просто, не знаю, там якоюсь оцією офіційною аватаркою, і від вас там періодично будуть там протягом всього проекту летіти якісь імейли, звіти і так далі. Нам потрібно, наскільки ми можемо, от розвіртуалізуватися. Якщо ви можете з, які, з якоюсь хоча б частинкою стейкхолдерів зустрітися вживу, це набагато краще. Тимбілдинги, вони працюють. Люди – соціальні тваринки. Це з одного боку формальність, з іншого боку це такий психологічний момент. Нам потрібно встановити контакт з людьми, з якими нам працювати, яким нам репортити, звітувати, з якими погоджувати складне рішення. Нам, нам потрібно вже почати встановлювати певну довіру. І оце такий перший етап, наш перший контакт, в ході якого ми і познайомимося, і плюс задамо, от прямо по цій табличці задамо ці питання. Тут, до речі, я пропоную не, ну, не приховувати, це не має бути якимось секретом, що у вас є задача познайомитися і заповнити реєстр, що у вас є от спеціальна табличка, де ви от зберете всю необхідну інформацію по цій людині для подальшої роботи. Не потрібно цього боятися. Я знаю, що от ми коли на навчанні потім спілкуємося, там про ризик реєстр і так далі, часто менеджери турбуються там, а як от, як я так буду запитувати. В нас з вами на проєкті є певний контекст, і людина очікує, що ви, як менеджер, будете знайомитися, заповнювати певну документацію. Це ваша робота. Тобто це нормально. Ви не просто людина з вулиці, яка прийшла і така, а що ти хочеш від цього проекту? Там? А як часто ти взагалі буваєш на зв'язку? Окей? Тобто не, не хвилюйтеся. Я знаю, що це викликає певне хвилювання, не хвилюйтеся. Для цього соціального контексту це абсолютно нормальні запитання. І взагалі, коли ми називаємо такого, знаєте, слона в кімнаті, це прям такий прийомчик є. Коли ми кажемо: привіт, я хочу познайомитися з тобою, я хочу, щоб ми там знали один одного, щоб ми один одному довіряли. І от в мене ще є задача заповнити отаку табличку. Давай, коротше, от там десь тридцять хвилин поспілкуємося. Все, зазвичай цього достатньо. Я, до речі, за всю свою практику ніколи не стикалася з ситуацією, щоб хтось із стейкхолдерів не хотів розповідати про себе. Окей? Тому не бійтеся. Наступний дуже корисний документ, який нам потрібно якби оформити як в результаті нашого аналізу стейкхолдерів, це Power Index матриця. Її там по-різному називають, але, грубо кажучи, це отака табличка, я виведу на екран. В конспекті, до речі, ця табличка є. В цій матриці у нас ось X – це influence, тобто вплив, ось Y – це зацікавленість. І ми таким чином розподіляємо на чотири квадрати. Що з цими людьми робити? Якщо от, от у нас саме цей правий квадрат, де у нас люди, які найбільш е, зацікавлені і мають найбільший вплив. Типово це от сам замовник, наш лінійний керівник або там замовник зі сторони нашої компанії, в якій ми працюємо. Цих людей ми маємо тримати в проєкті максимально залученими і максимально задоволеними. Тобто це ті люди, з якими ми по всіх питаннях рахуємося, їх задоволеність зазвичай це дорівнює успішність або неуспішність проєкту. Вони будуть оцінювати ми успішні в цьому проєкті чи ні. Поряд в квадратику люди, які мають великий вплив, але не настільки зацікавлені. Нам потрібно, звісно, також з ними рахуватися, перевіряти, що вони задоволені, але типово вони менше е, все ж таки погружаються в проєкт. В цьому квадраті можуть бути люди е, часто зі сторони самого клієнта, хто має якби великий вплив, але не прямо, наприклад, стосується саме розробки. Тобто це може бути якийсь там, не знаю, людина з маркетинг-департаменту, хто може сильно на нас вплинути, ну, на проект, але бути не настільки насправді залученою. От найчастіше це от де, десь там оці люди знаходяться, які класно, щоб ми їх інформували, якщо ми погодили, що це одні з наших стейкхолдерів, періодично там направляли їм якісь звіти, але вони не будуть настільки залучені, тобто ми не маємо спілкуватися з ними щодня. І тут, от що хочу сказати, що буває таке, що людина, вона може мати доволі великий вплив, але при цьому насправді бути, ну, в якомусь сенсі не в контексті проекту, але намагатися от влізти в якісь процеси. В такому випадку потрібно ескалювати це питання, тому що буває, що людина, яка там не допомагає насправді проекту, але сильно влазить в якісь процеси, може якби шкодити, в якомусь сенсі шкодити проекту. У мене було декілька таких випадків, коли от просто була от така проактивна, дивна людина, там, не знаю, з, з, з боку клієнта. Ми там окремо це потім погоджували, але мені як менеджеру потрібно було це якби ескалювати. Якби я це замовчувала, це, це б з якогось моменту стало прям проблемою. Тому це нормально намагатися посунути трошки людину з комунікації, яка, якщо вона займає чомусь, ну, занадто багато вашого часу, але при цьому, ну, ви не маєте їй настільки багато звітувати. Ось, ну це так просто попереджаю, що всяке буває. Далі, в самому нижньому кутку це люди, які мають і мало впливу, і мало інтересу, але ми просто маємо моніторити, що там, чи все ок. Часто це представники із якихось суміжних департаментів в компанії, в якій ми працюємо. Це може бути наші рекрутери, ейч ар, там, бухгалтери. Ці люди інколи потребують інформацію про наш проект, але не впливають якимось чином на нього. Тому ми таких людей просто маємо періодично моніторити, дивитися, що, ну, чи, чи все ок, чи достатньо в них інформації і так далі. І цього буде достатньо. Не всіх потрібно кликати на демо. І в останньому квадратику у нас люди, хто дуже зацікавлені в проєкті, але вони не мають на нього впливу. Ну, або майже не мають, або мають дуже мало впливу. Це часто аккаунт-менеджери, це може бути люди із маркетинг-департаменту, департменту на нашій стороні, тому що їм дуже часто потрібна якась там певна інформація, вони можуть турбуватися за глобально за цей кейс, так званий, і так далі. Але мати насправді дуже мало впливу на проект. Ми таких людей маємо просто постійно інформувати. Вони не не можуть нам допомогти вирішити якісь питання, вони не мають мати участі там в усіх можливих зустрічах, це е, буде не зовсім правильне тоді розподілення використання ресурсів, так? Але часто їм потрібна інформація про проект для їх роботи. І тому ми просто позначаємо їх, якщо ми там відсилаємо якісь звіти, які вони можуть бачити, так, тому що не всі звіти мають бути доступні для всіх взагалі в компанії. І тому ми їх просто системно інформуємо, щоб вони за нами не бігали. Ми налаштовуємо нашу звітність так, щоб їм регулярно приходила актуальна інформація по статусу проекту, тому що вони потребують цієї інформації. Ось. Тому, якщо ви будете ось так управляти вашими стейкхолдерами, я вам гарантую, що у вас будуть в рази, в рази менше проблем з міскомунікацією, з тим, що хтось з вами незадоволений, що хтось був вчасно не проінформований, десь ви, я не знаю, на проєкті, знаєте, про щось погоджувались, погоджувались, в результаті зробили все одно щось не те, тому що, ну, знову ж таки, втратили десь інформацію. Ще скажу, що не на кожному проєкті я помічала, що от прям ви приходите і всі от отак от класно, деталізовано працюють з стейкхолдерами. Це часта помилка – не допрацьовувати це питання, тому що здається, як я вже казала на початку відео, що ну начебто очевидно, начебто ми все проговорили. Якщо людина вклала такі гроші в проєкт, то вона ж ну сто відсотків розуміє, що робить, розуміє, що потрібно буде на зв'язку. Ні, нічого немає очевидного, саме тому нам потрібно от настільки деталізовано приділяти увагу зацікавленим людям в проєкті, розуміти, кому яку інформацію в який час відправити, для того, щоб у нас правильно, якби оптимізовано, корисно циркулювала ця інформація. І всі учасники процесу залишалися задоволеними цим проєктом, роботі на нього, його результатами і, ну, як результат, вами, як менеджером. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось в наступних лекціях. Пока-пока.